Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки», студія Вашингтон. Я Марія Прус. Вітаю. Китайський глава Сі Цзіньпін розпочав свій візит до Франції і заявив, що Пекін хоче сприяти миру у Європі і в Україні. Водночас він знову не засудив Росію за агресію і уникав слова «війна», а також заявив, що довше триватиме, цитую, «українська криза, то більше шкоди це принесе Європі і світу». За європейським турне китайського лідера стежить Богдан Цюпин. Богдане, привіт. Розкажи, будь ласка, про план візиту Сі Цзіньпіна до Європи і також чи буде питання війни Росії в Україні на повістці дня.
Що стосується плану, то після перебування у Парижі китайський керівник буде подорожувати далі Францією, поїде на південь, а згодом упродовж тижня його чекають у Сербії та в Угорщині, що називають не випадковим, тому що саме ці дві країни на сході Європи є чи не найприхильнішими до китайських інвестицій, а також заодно є і друзями Москви, з якою дружить Пекін. Що стосується тем переговорів, то питання торгівлі і загрози фактично торговельної війни між Європою та Китаєм, очевидно, є провідними практичними. Але коли йдеться про російську війну проти України, то Європу це хвилює дуже сильно, Китай це визнає. І у Європі е, вдячні Пекіну за певну позицію щодо цієї війни, хоча е, Китай слова такого не використовує.
We agree that Europe and China have a shared interest in peace and security.
Ми погоджуємося, що Європа та Китай разом зацікавлені у мирі та безпеці.
We count on China to use all its influence on Russia to end Russia's war of aggression against Ukraine.
Ми розраховуємо на те, що Китай використає весь свій вплив на Росію, щоб припинити загарбницьку війну Росії проти України.
President Xi has played an important role in de-escalating Russia's irresponsible nuclear threats, and I'm confident that President Xi will continue to do so um, against the backdrop of the ongoing nuclear threats by Russia.
Президент Сі відіграв важливу роль у деескалації безвідповідальних ядерних погроз з боку Росії, і я впевнена, що президент Сі буде це робити далі на тлі ядерних погроз з боку Росії, які тривають.
Богдане, а скажи, яку роль Китай хотів би відігравати в мирному процесі в Україні?
Китай каже, що хоче відігравати, звичайно ж, конструктивну роль. І, зокрема, у статті для французької преси Сі Цзіньпін написав, що Китай буде співпрацювати, хоче співпрацювати з Францією і з іншими країнами для пошуку, як там сказано, розумного виходу з української кризи. Саме так, української кризи, не війна, не агресія, і Росія у тій статті китайського керівника не згадана.
А скажи, чи відомо, чи китайський представник братиме участь у мирному саміті щодо війни в Україні у Швейцарії та взагалі хто там очікується?
Що стосується пропозицій щодо російсько-української війни, сьогодні такою гучною пролунала згода Китаю на те, щоб на час Паризької олімпіади цього літа було проголошене перемир'я. Хоча, звичайно, найголовніше тут буде слово України, і яка обороняється від Росії. Але що стосується конференції, то ми знаємо, що відбудеться конференція високого рівня, саміт миру, як називають Україну, Україні це, цю подію наступного місяця, тобто у середині червня у Швейцарії. І китайський керівник сьогодні говорив про бажаність мирної конференції, але знову ж таки натякав, що хоче участі чи представництва також України і Росії. Росію в Швейцарію не запросили, то ми, власне, не розуміємо, чи буде Китай представлений і як.
Зрозуміло, дякую, Богдане. Це був європейський кореспондент «Голосу Америки» Богдан Цюпин. Більше про цю та інші події читайте на нашому веб-сайті «Голосу Америки» українською. Також там можете знайти всі актуальні події, аналітику та інтерв'ю. На цьому дякую. До побачення.